Же все продумали, понимаете? Они же не думали, когда строили метро, они не думали про магазины. Если бы там нужны были магазины, они бы как-то там уплотнили, как-то стены, потолки укрепили. Там не расположено к этому трехэтажному магазину, вы понимаете? Вы строите себе гроб, вы строите себе надгробие, понимаете? Нельзя за это голосовать. Это убийство. Кличко убийца. Он убивает парки, скверы, да, старые дома, вы понимаете, он убивает нас любыми путями. Он не киевлянин. Они пришлые, они бандиты. Нельзя за бандитов голосовать, понимаете? А вот ради интереса возьмите, проголосуйте сейчас. Кто за строительство? Есть такие? Ну зачем тогда вообще голосовать? Ну а теперь хорошо, теперь поднимите руки, кто против строительства. Ну вот. Еще вот камеры, вот берите, снимайте. Зачем это записывать людей голосовать? Вы же видите, абсолютное большинство. За что? За убийство свое голосовать?
Банду геть! Банду геть!
Слава Україні! Я запрошую Дашу, наш активіст, яка відстоювала у приміщенні Київради. Будь ласка, скажіть громаді декілька слів.
Добрий вечір, шановні, я вас дуже прошу, ви маєте розуміти весь масштаб трагедії, який зараз відбувається. Забудовник спеціально проплатив людей, які можуть проголосувати за будівництво. Але, шановні, зрозумійте, що це є дуже велика небезпека для всіх нас. Надзвичайно, тому що все метро вже в тріщинах, вони пішли вже і по платформі, ви можете це прекрасно побачити, по стінах. Їх люди працюють взагалі без всяких норм нормальних, технічних. Як такі люди можуть щось нормальне побудувати? Воно просто завалиться, це буде братська могила. Ніяких виходів на двір не передбачено, всі виходи будуть через торговий центр. У них також є в планах паркінг 9-поверховий. На метро Мінській у них вже в планах, ви можете це побачити, Оазис другий. Це просто ганьба. Навіщо нам зараз в країні, яка знаходиться в стані АТО, де гинуть постійно люди, ці торговельно-розважальні центри? Кому вони тут потрібні? Поясніть мені, будь ласка. Хто голосує за це? Я не можу зрозуміти.
А вони
Не питали, не питали ніхто.
Всі проти.
Зараз будуть проведено опитування, слухання як по процедурі. І, будь ласка, будьте свідомими. Будьте свідомими, тому що це на відповідальності кожного з вас. Чи ви голосуєте за, чи ви голосуєте проти. Кому дуже тісно, нема куди піти. Дрімтаун 1 у нас стоїть, Дрімтаун 2 стоїть. Навіщо ці оазиси тут?
Де підрахунок буде? Підрахунок де буде? Тут. Здійснювати?
Ну, зразу тут.
Все, узгодимо це.
Ми хочемо, щоб у нас Оболонь була зеленою, щоб дітям були дитячі садочки, школи, місць не вистачає. Ці всі дрімтауни, вони пустують. Цей оазис буде такий самий, навколо буде той самий безлад, який зараз відбувається, тому що з 2003 року це є територія орендаря цього Ілікона, який будує оазис. І він зараз каже, що він буде боротися зі стихійною торгівлею. Що йому заважало боротися зі стихійною торгівлею з 2003 року? Самі з собою борються. Ганьба!